Слава Україні! Вітаю вас, любі друзі! Ми з вами продовжуємо розмову про існування живих організмів у природі. І сьогодні з'ясуємо, що таке оселище. Оселище – це середовище існування живих організмів. Це місця, де вони живуть, що охоплюють всі умови навколо, які впливають на життя організмів. Це як їхній дім і все, що знаходиться в ньому. Для рослин оселище включає ґрунт, сонячне світло, повітря та воду. Це умови, необхідні рослинам для росту та процвітання. Подумайте про квітку в саду. Їй потрібен ґрунт, щоб закріпитися, сонячне світло для отримання енергії через процес, що називається фотосинтезом, повітря для дихання та вода для пиття. Тварини також мають специфічне середовище існування. Рибі, наприклад, потрібна вода, щоб плавати, а птахові – повітря, щоб літати, і місце, щоб звити гніздо. Тварини часто потребують їжі, води та притулку у середовищі свого проживання. Середовище життя людини може бути досить складним. Нам, як і тваринам, потрібне повітря, щоб дихати, вода, щоб пити, і їжа, щоб їсти. Наші домівки дають нам прихисток і місце для сну. Крім того, люди створили громади та міста, де ми живемо та працюємо. Навколишнє середовище також включає такі фактори, як погоду, яка може впливати на те, що ми одягаємо та як ми проводимо свій час. Отже, середовище – це все, що оточує живі організми і допомагає їм виживати. Організми тісно пов'язані зі своїм середовищем існування. Адаптації. Організми з часом розвивають певні риси або поведінку, щоб краще пристосуватися до свого середовища існування. Ці адаптації допомагають їм виживати та процвітати. Наприклад, білий ведмідь має густу шерсть і шар жиру, щоб захиститись від холодного арктичного середовища. Їжа і притулок. Середовище існування забезпечує необхідні ресурси для виживання організму, такі як їжа та притулок. Різні середовища існування пропонують різні типи джерел їжі, і організми часто розвивають особливі способи її отримання. Тварини можуть використовувати своє оточення, щоб сховатися або будувати гнізда для захисту. Клімат і погода. Клімат і погода значною мірою впливають на організми. Деякі пристосовані до спекотних і посушливих пустель, а інші процвітають в холодній та сніжній Арктиці. Температура, опади та інші кліматичні фактори впливають на здатність живих організмів виживати.
Взаємодія з іншими організмами. Організми в середовищі існування часто пов'язані між собою різними зв'язками. Це можуть бути відносини між хижаком і жертвою, взаємно корисні взаємодії та конкуренція за ресурси. Баланс цих взаємодій сприяє загальному здоров'ю та стабільності середовища існування. Розмноження. Середовище існування також відіграє роль у розмноженні організмів. Тварини часто вибирають певні місця у своєму середовищі, щоб будувати гнізда, відкладати яйця або народжувати своїх дитинчат. Наявність відповідних місць для розмноження має вирішальне значення для продовження виду. Міграція та переміщення. Деякі організми можуть мігрувати в межах свого середовища у відповідь на зміни умов, наприклад, сезонні коливання. На цей рух часто впливає наявність таких ресурсів, як їжа та вода. Отже, можна сказати, що зв'язок між організмами та середовищем складний та динамічний. У природі різні види можуть взаємодіяти один з одним. Ось кілька прикладів. Деякі організми вступають у симбіотичні стосунки, коли вони живуть у тісному зв'язку з іншими видами. Ці стосунки можуть бути взаємовигідними, коли виграють обидва види, або бувають вигідні лише одному. Прикладом взаємовигідних відносин є стосунки між бджолами та квітами, коли бджоли отримують нектар для їжі, а квіти запилюються. Паразити живуть у іншому організмі або на ньому протягом тривалого періоду, отримуючи поживні речовини від хазяїна. Прикладами паразитизму є блохи або кліщі. У інших відносинах один вид приносить користь, тоді як іншому і не допомагають, і не шкодять. Наприклад, птахи можуть будувати гнізда на деревах, не завдаючи істотнього впливу на дерева. Але будівництво гнізд приносить користь птахам. Кожен вид зазвичай має специфічні адаптації до свого рідного середовища проживання. Більшість організмів найкраще пристосовані до свого власного середовища, і їм може бути важко процвітати, якщо їх вилучити з природних умов. Люди, з іншого боку, створили штучні середовища, такі, наприклад, як зоопарки, де різні види можна тримати для спостереження або збереження. У них потрібний ретельний догляд людини, щоб забезпечити благополуччя організмів у неволі.
Отже, сьогодні ми говорили про те, що таке оселище. Коротко про головне. Оселище – це середовище існування живих організмів. Організми з часом розвивають певні риси або поведінку, щоб краще пристосуватися до свого середовища існування, що допомагають їм виживати та процвітати. Середовище існування забезпечує необхідні ресурси для виживання організму. Організми часто пов'язані різними зв'язками, які сприяють стабільності середовища існування. Більшість організмів найкраще пристосовані до свого власного середовища, і їм може бути важко процвітати, якщо їх вилучити з природних умов. Сподіваюсь, ви сьогодні все зрозуміли. Якщо так, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.